Багато людей кажуть, ось у мене старий паркет, він весь уже такий без лаку, весь зашорганий, чорний, в п'ятнах якийсь, багато плашок, дерев'яшок, не тримається основи, повідставало від стяжки. Друзі, будь-який паркет, будь-який, чи то щитовий, чи то ялинкою, чи то сосновий, чи дубовий, будь-який паркет, старий, відірваний, все, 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 всі, весь паркет можна відреставрувати. Тобто поциклювати, зняти старий шар лаку, залишки лаку, грязі, потім зашпаклювати щілини, відшліфувати, укріпля, поставити на клей відірвані плашки, зашприцювати паркет, якщо пустоти є під низом, туди залити шприцом паркетний клей і покрити лаком, і ваш паркет буде як новесенький. Будь-який паркет.